Я не перша скрипка, я Віолончель. Саме таку назву мав творчий вечір письменника Ігоря Герасименка, який відбувся 3 березня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці. Як пройшов захід, вже за мить. Минулої неділі у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся творчий вечір Ігоря Герасименка. Я не перша скрипка, я віолончель». Захід був присвячений 35-річчю творчої діяльності митця. На вечорі Кременчуцький літератор презентував оновлене переведення своєї першої юнацької збірки Світанку. Сонячна пісня пройшов час і з'явився інший погляд теми вічні. Але не старіючі. кахання, природа є філософська лірика, є. є як римовні, так і вільні вірші. Мене надихає все, те, що мене оточує. І рідні і люди, і природа. Це не тільки дерева, квіти, небо і земля, а й люди, будівлі. Вперше Ігор Герасименко випустив цю збірку у 2003 році. Проте через 11 років автор надав їй друге життя, доповнивши новими роботами. З оформленням книги письменнику допомогла Ірина Залюбовська завдяки ілюстраціям. Роз зробленими жінкою збірка заграла новими фарбами. Я, як вже можна сказати, професійний коректор і редактор привела в порядок його чудові вірші, чудові тексти. Ми додали ще деякі його юнацькі досвіді роботи, і я проілюструвала це видання, зробила до нього сім ілюстрацій. Ось вийшла така чудова барвиста книга, яка називається Світанку сонячна пісня. Творчі збірки Ігоря Герасименка зберігаються у міських бібліотеках. Тож кожен бажаючий має змогу ознайомитись та надихнутись творчістю. Кремечуцького літератора. Валерія Лисенко, Софія Григоренко, Олексій Кражановський. Кременчуцькі новини.